Мої практичні поради, що їсти та чому. Для покращення настрою. Темний шоколад, який більше 70%, містить флавоноїди, які можуть покращувати настрій. Банани, вони багаті на вітамін В6, який сприяє виробленню серотоніну. Під час інтелектуальних навантажень споживаємо жирну рибу, лосось, скумбрія – це джерело омега-3, що підтримує когнітивні функції, горіхи та насіння містять вітамін Е, який захищає мозок від окислювального стресу. Щоб легше переносити стрес або напругу. Ферментовані продукти, кефір, йогурт містять пробіотики, які можуть знижувати рівень тривожності. І зелений чай містить L-теанін, який сприяє розслабленню без сонливості. Щоб краще спати та легше відновлюватися. Цільна вівсянка багата на групу Б, амінокислоту триптофан та мелатонін і складні вуглеводи, що сприяють сну. Мигдаль – джерело магнію, який покращує якість сну. Щоб вибратися з депресивних станів. Листова зелень – це шпинат, капуста, різні види салату, містить фолати, дефіцит, який пов'язаний з депресією. Ягоди багаті на антиоксиданти, які можуть зменшувати запалення, пов'язане з депресією.